Трансляцію. Матч на честь дня заснування міста Одеси між збірною України серед ветеранів, збірною ветеранів Одеської області. Перший матч провели команди 0-0. Зараз збірна України виступатиме проти іншого складу збірної Одеської області. На ваших екранах QR-код, за який можна підтримати бойові підрозділи 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, які виконують бойові завдання на Херсонському, Запорізькому напрямках. Будь ласка, долучайтесь до зборів, приєднуйтесь до лав Сил оборони України. На офіційних джерелах 11-ї бригади можна знайти контакти, гарячу лінію, як можна записатися на службу за контрактом. Приєднуйтесь і ставайте частиною команди професіоналів. Ми дякуємо всім, хто допомагає організувати цей матч. Дякуємо Одеській обласній футбольній асоціації, керівництву, яке проводить сьогодні величезну кількість змагань, дає можливість розвиватися дітям, дає можливість здобувати результати командам на всеукраїнських змаганнях і створюють умови для того, щоб могли і дитячо-юнацькі колективи і ставати сильніше, щоб ставало більше тренерів в нашому регіоні, більше суддів. Це сьогодні дуже важливо, і це величезний, величезний труд.
Номер 19 Політило Сергій. Номер 20 Войніков Олег. Номер 10
Ось представляють вже склад. Склад збірної Одеської області, ми бачимо, змінився. Майже повністю інша форма навіть у команди. Тобто більш свіжі гравці вийшли зараз проти збірної України серед ветеранів. Тобто для них це така буде зараз перевірка. Ну, є заміни в складі збірної України серед ветеранів. Давайте спочатку склад одеситів, скажемо. У воротах Дмитро Безотосний, в полі Володимир Пашахонцев, 14 номер, Андрій Єрохін, номер 16, Сергій Ткаченко, 17, Сергій Політило, 19, Олег Войніков, 20 номер, Станіслав Лобан, 10, Андрій Лазовський, 2, Валентин Полтавець, 7 номер, Анатолій Діденко, 3, Юрій Селезньов, 8, Олег Андрієв ще може сьогодні зіграти, Костянтин Шкарупєєв, 4, Олександр Сухарєв, 13, Дмитро Дмитрієв, 15, в запасі також Микола Хмарський, ну, Сергій Марусін, я бачу, він просто в заявці, але він, я бачу, на поле, скоріш за все, не вийде, так як і Олександр Нікіфоров. І ще в складі, в заявці я бачу Тимур Самосудов. Це військовослужбовець 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, який теж виконує бойові завдання. І тренер команди Петро Челібі. Головний арбітр матчу сьогодні Олександр Дердо, асистенти арбітра Олександр Павлінов та Олексій Гірс.
Нагадаємо склад збірної України, національної збірної України серед ветеранів. У воротах Дмитро Безрук, номер 1, польові гравці Едуард Цихмейструк, 17, Юрій Максимов, другий номер, Руслан Костишин, 21, Олександр Косирін, 28, номер 14 Андрій Полунін, 10 Володимир Лисенко, номер 18 В'ячеслав Свідерський, 16 номер Олег Шилаєв, 26 Іван Кривошеєнко, 25 Віталій Самойлов, 45-й Володимир Бондаренко, 5-й Кирило Ковальчук, 15-й Микола Іщенко, 14-й, 11-й, точніше, Євген Селезньов, 4-й Вадим Мілько, 55-й Віталій Мандзюк та 8-й номер Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації. Нагадаю, що партнери національної збірної України серед ветеранів ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Сабуцьких.
Друзі, дуже вибачаюсь, але не назвав ще одного гравця збірної ветеранів Одеської області.
Зараз дивимось.
Це Самосудов Тимур, 11-й номер.
Так, ось уточнили диктори, що Тимур Самосудов під 11 номером виступає. Я бачу, що він в запасі, може вийти на поле також згодом. Поки що дивимось за атакою збірної Одеської області. Дивимось, небезпечний прохід від капітана збірної Одеської області. Це 13 номер Олександр Сухарєв. Аут синіх. Розгортається, зупинили його гравці збірної України. І ось скидка на воротаря. Спокійно Безрук забрав м'яч і віддає направо. Там 26-й номер, це Іван Кривошеєнко. Бачимо, так з'явився теж на полі. Теж досвідчений гравець дуже. Чимало шансів було у збірної України в першому матчі сьогодні провести голи, але все завершилось нічиєю 0-0. Анатолій Діденко. А тут чимало ще відомих гравців проти команди України вийшло на поле. Політило на Діденко. І ось підключають вже вісімку.
Це Юрій Селезньов, зараз один з тренерів з ДЮСШОР Чорноморець. Чимало ветеранів продовжили свою футбольну кар'єру на тренерському містку і теж здобувають результати для Одеського регіону і не тільки. Зараз пас на Дмитра Дмитрієва. Наважився він на удар, але не точно. Бачимо, що збірна Одеської області теж нав'язує свою гру суперникам. Контроль м'яча за Україною. Іван Кривошеєнко вперед на Володимира Лисенка. Той віддав передачу на Селезньова, одразу відкривається. В Євгена є час. Він знаходить Володимира Лисенка. І який сейв зараз Дмитро Безотосний правильно обрав позицію і не дав можливості відкрити рахунок в сьогоднішніх поєдинках 10-му номеру збірної України. Було небезпечно. Тепер дивимось за атакою синіх знову. Знайшли Анатолія Діденка. Діденко нещодавно теж провів м'яч на рівні аматорського футболу в складі точки. Він відзначився пенальті у матчі Кубка аматорів проти команди з Миколаєва. Чергова атака збірної Одеської області. Йде навісна подача, але вище за суперників полетів м'яч. І там навіть кремезний Анатолій Діденко не діставав цю передачу. Перехоплення зараз. Юрій Селезньов намагався віддати пас, який перехопили суперники. І тепер контратака жовтих. Євген Селезньов знайшов Едуарда Цихмейструка. Ну, подивіться, не дивлячись на вже поважний такий вік гравців, залишається в них і техніка, і бачення поля, і можуть просто грати в своє насолодження ці гравці. Вже вони досягли результатів під час професійної кар'єри, і тепер в таких матчах це можливість і не тільки просто насолодитися грою, а поспілкуватися з друзями, побачитись, обмінятися емоціями, поділитися автографами з вболівальниками, з дітьми, чимало представників дитячих школ на матчі, які прийшли подивитись просто на відомих екс-гравців національної збірної. Зараз Іван Кривошенко намагався прострілити, встигнув Дмитро Дмитрієв перервати цю спробу, і м'яч пішов на кутовий.
Що ж, черговий стандарт. Бачимо, що готують ще заміни в складі збірної України, в складі збірної Одеської області. Там і Олег Войніков, і Тимур Самосудов незабаром можуть з'явитись на полі. Едуард Цихмейструк робив небезпечну подачу. Не встигли партнери відгукнутися. Відбилася команда Одеської області, але атака України продовжується. Який удар Євгена Селезньова з розвороту. Технічно він м'яч обробляв, але влучити у ворота не зумів. Друзі, не забувайте писати коментарі, підписуйтесь на YouTube канал ООФА і діліться посиланням також. Іде чергова атака збірної, іде подача і скидка на воротаря. Дмитро Безотосний. Тепер вже на лівому фланзі Політило. Ще нещодавно теж на рівні аматорського футболу Політило виступав. Зараз вже тренує, отримав тренерську ліцензію, перейшов більше як наставник, тепер ділитися досвідом. Але, бачите, все одно техніка, швидкість, все залишилося у Сергія. Едуард Цихмейструк. Ну, сьогодні один теж з найактивніших в складі збірної України серед ветеранів, як і Євген Селезньов, який пробивав в цьому моменті. Була можливість там і на Олега Шилаєва віддати наліво, але вирішив Євген власноруч теж розбиратися. Чергова атака Одеської області. Валентин Полтавець на Анатолія Діденка віддав пас. І ось технічно переводять тепер наліво на Дмитра Дмитрієва. Дмитро в центр. І який удар! За меж карного майданчика. Другий номер пробивав. Це Андрій Лазовський. Нагадав про себе. Двійка. Але на місці Дмитро Безрук. Так просто його не пробити. І тепер м'яч вже у воротаря збірної Одеської області.
Який теж нещодавно в Єврокубках за одеський Чорноморець виступав в Лізі Європи. Його дуже чудово вболівальники одеського футболу знають і полюбляють цього голкіпера. Валентин Полтавець. Які чудові стандарти, які передачі він на цьому стадіоні ще до реконструкції демонстрував в складі Чорноморця разом з Олександром Косиріним в ті часи, коли Семен Альтман ще тренував команду. Зараз бачимо під оплески, наближується до воріт суперників 16 номер. Це Андрій Єрохін був. Зараз він теж тренує багато. І виступав Андрій Єрохін теж і за Атлетік, і за Пальміру нещодавно. Юрій Селезньов. На Дмитра Дмитрієва. Пальміра теж вийшла в цьому році на новий рівень, виступала в Кубку України серед аматорів. Тож команда з амбіціями. Пальміра – це Атлетик колишній. Тепер дивимось за атакою Одеської області. І зараз який удар через себе від Анатолія Діденка. Як красиво обробляв м'яч спочатку Анатолій груддю і потім через себе в поперечину влучив сьомий номер збірної Одеської області. Ну, красень, красень гол міг зараз залетіти. Ну, тільки такі м'ячі сьогодні дозволено забивати ветеранам. Ну, не в цьому моменті. Тобто трішки не пощастило Анатолію, але величезний респект йому за цю спробу. Зараз перехоплення, але з порушенням правил. І ось потрійна заміна готується. Валентин Полтавець йде відпочивати. Виходить Тимур Самосудов на поле під 11 номером. Військовослужбовець, командир бойового підрозділу Самосуд. І ось Тимур вийшов явно з бажанням забити сьогодні. Анатолій Діденко. Передача на Політила. Сергій на лівому фланзі технічно пройшов. Спочатку здавалося, що пройшов суперника, але, бачите, Олег Шилаєв, якому перейшла капітанська пов'язка від Полуніна, він зупинив швидкісного півзахисника збірної Одеської області.
Знов вкидання на Шилаєва, продовжують володіти м'ячем гравці збірної України. Хоча, бачите, їм другий тайм, другий матч їм набагато складніше дається, адже вийшла така більш свіжа команда ветеранів Одеської області в повному складі із великою кількістю теж відомих гравців. Іде передача на Анатолія Діденка і не зумів дострибнути сьомий номер до цього пасу. Ну, насправді демонструють красиві сьогодні комбінації, красиві, красиві моменти, удари по воротах. Але поки що ми не бачили забитих м'ячів. Чи будуть вони зараз в другому матчі? Напишіть ваші коментарі, від кого особливо ви очікуєте забитого голу. Поки що дивимось на атаку жовтих. Пас назад. Дмитро Дмитрієв. Анатолій Діденко. Ну, не порозумілися трішки з партнером по команді. Там 10-й номер Станіслав Лобан зробив ривок в бік карного майданчика, а передача Діденка пішла йому за спину. Шилаєв на Безрука, той переводить далі направо. Іван Кривошеєнко підключає Вадима Мілько. І знову Олег Шилаєв. Олег Шилаєв сьогодні величезний обсяг роботи робить в центрі захисту. Гравець теж з величезним досвідом. Він виступав і за Дніпро, і за Динамо. Точніше, перепрошую, за Шахтар виступав ще в 96-му, в 2000-х роках. Потім за Дніпро 197 матчів провів з 2000 по 2009 роки. Виступав за Кривбас, Металіст. Ну і загалом за збірну України 36 матчів, один гол з 2004 по 2007 роки цього гравця.
Звичайно, за «Динамо» не виступав Шилаєв. Іде атака. Атака зараз правим флангом від збірної Одеської області. Друзі, і не забувайте про підтримку, підтримку Сил оборони. Зараз після цього моменту давайте нагадаємо, поки що дивимося, як Діденко віддає на Тимура Самосудова, і був перший такий небезпечний удар у військовослужбовця 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Це шанс, друзі. Зараз можете бачити на своїх екранах QR-код, щоб підтримати бойові підрозділи бригади. Збираємо на обладнання, на оснащення бойових пунктів управління. Це для того, щоб зробити ще ефективнішу роботу операторів БПЛА. Тож будь-який донат важливий. Тим часом вже 18-та хвилина і чергова атака збірної Одеської області. Анатолій Діденко забиває перший м'яч в сьогоднішньому поєдинку. В ближній кут поцілив сьомий номер. Ну, бачите, ще після влучання в поперечину Анатолій вирішив, що точно потрібно забивати сьогодні. І скористався він цим шансом. В красивому стилі він відкриває рахунок 1-0 на користь збірної Одеської області. Ну, дійсно, якщо в першому матчі явною перевагою володіла збірна України, то ось в другому поєдинку збірна Одеської області більше нав'язує власну гру і, можливо, десь втома дається в знаки ветеранів збірної України. І тут кілька замін, які вони зробили, вони не дали повністю відновитися. І поки що важко з суперниками впоратись гравцям збірної України, хоча ми віримо, що гравці дуже досвідчені і вони ще зараз покажуть свій стиль в ці хвилини, що залишилися в другому матчі. Шилаєв. Мілько віддав назад. Справа побачили Бондаренка. Кривошенко. Точніше, справа був 25-й номер. Це, звичайно, не Бондаренко, це зараз буде уточнення. Це Віталій Самойлов, так. А тепер з м'ячем Володимир Лисенко.
Володимир Лисенко теж досвідчений український футболіст, нападник Ковалівського Колоса. Зараз м'яч в руках у Дмитра Безотоснова. А ось Володимир Лисенко грав раніше ще до Колоса, за який він провів вже 131 матч та 26 голів забив. Виступав за Десну, Олімпік, Севастополь, Говерлу, Кривбас, Волинь, Металіст, Арсенал Київ та в складі Динамо починав свою кар'єру. За молодіжну збірну України 24 матчі провів та 4 голи свого часу здобув. І зараз ще один шанс був у збірної Одеської області. І Олександр Косирін, до речі, на полі з'явився. Теж дуже відомий одеський нападник, який виступав за Чорноморець і чимало рекордів поставив, чимало красивих м'ячів він провів і виступав також і за збірну України Олександр Косирін. Зараз небезпечний удар прямо в руки Безотосному. Ну, може, чорноморська акула ще може здивувати сьогодні і подарувати нам якесь взяття воріт. Подивимось спочатку на атаку збірної Одеської області. Переведення наліво. Знов Анатолій Діденко. Віддав передачу на капітана команди. Це Олександр Сухарєв, він з капітанською пов'язкою номер 13. А тут виходять з захисту гравці збірної України. І направо Євген Селезньов, можна втікати. Чекає, чекає Селезньов, поки відкриється партнер зліва. Віддав передачу, тут пас назад на Шилаєва, Олег м'яч обробляє. І що, чи буде удар? Повертає назад. І тут же перехоплення від Політило. І є можливість і шанс тепер розганяти атаку вже в команди господарів. Тобто, ну, по... І який гол! Красень м'яч! Забиває збірна Одеської області. Рахунок стає 2-0 на користь синіх.
Дійсно, в саму дев'ятку поцілив гравець команди. Зараз побачимо, який саме номер відзначився в складі збірної Одеської області. Якщо не помиляюсь, 10-й, так, 10-й номер. Це Станіслав Лобан. Ну, дуже красиво. Чимало гравців Рішельє на полі сьогодні.
Забив Лобан Станіслав, номер 10.
Ну що ж, чи зуміє збірна України хоча б гол престижу зараз провести? Тут залишається ще 2 хвилини приблизно в них. Іван Кривошеєнко перекидає і не влучає ворота. Повертається Кирило Ковальчук на поле під п'ятим номером. Зараз Кирило має додати і швидкості, і небезпечних гострих передач для своєї команди. Зараз перехоплення бачимо і втікають вперед Євген Селезньов. І Дмитро Безрук. І тут ще Дмитро Безотосний, перепрошую, звичайно, Дмитро Безотосний, неймовірні два сейви зараз подарував своїй команді, коли вже Євген Селезньов пробивав, і потім Володимир Лисенко на добиванні, а Безотосного пробити, це, скажу я вам, нелегко. І тут демонструє техніку зараз капітан команди Одеської області, віддав передачу на Тимура Самосудова, і військовослужбовець 11-ї бригади був теж близький для того, щоб вийти на ударну позицію і відзначитись в цьому поєдинку. Довести рахунок взагалі до крупного. Ще є шанс, ще є можливість провести атаку у синіх. І тут не пройшла ця передача. Намагався Олександр Сухарєв віддати на Олега Войнікова. Олег Войніков теж відомий гравець і суддя тепер теж. І все, лунає свисток в другому матчі з рахунком 2-0. Збірна ветеранів Одещини здобуває цю перемогу. Анатолій Діденко відзначився м'ячем та Станіслав Лобан в цьому поєдинку.